Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
"Кольорові сни".
У студії ведучі Людмила Іванівна
та я, дівчинка Оленка. Сьогодні будемо робити стола, за яким сіли пообідати четверо братів із казки про бідного чоловіка та його синів.
Отож, малята, беремо квадрат і приступаємо до роботи. Беремо квадрат і згинаємо навпіл. Вийшла, малята, така фігура. Тепер з кожної сторони згинаємо, десь загинаємо по 2 см. Вийшла, малята, така фігура. Тепер кожний кут згинаємо до центру. Тільки згинаємо трішечки навскоси, під кутом, ось так. Не прямо, а так трішечки під кутом. Так зігнули. Тепер згинаємо далі, теж під кутом. Бачите, отак, щоб воно не рівно йдуть згини, а під кутами. Трішки навскоси. Вийшла, малята, ось така фігура. Тепер ось ці кути відгинаємо. Перевертаємо і ставимо. І що в нас вийшло, Оленко?
В нас вийшов стіл. Ось сіли наші брати за стіл та замовили обід. Але власник попросив оплатити спочатку, перш ніж виконати замовлення. Але в братів грошей вже не було, і вони голодні пішли до моря. Вигребли із кишень останні мідяки і віддали човняреві. На білет на вітрильник не вистачало.
Так, малята, робимо з нашого пароплава човен, тому що в них не вистачило грошей. Згинаємо ці кути всередину, ось так. Потім вигинаємо ось ці, згинаємо вниз, бачите? І ці кути, які тут є, згинаємо ось так.
І в нас вийшов човен. Бачите? І пливуть вони із човнярем. Так, Оленко, пливуть, пливуть, і побачили малята гору, а гору не просту, а шоколадну. І почали вони просити човняра причалити до гори. І коли вони вийшли із води, почали вони їсти шоколадну гору.
Так, наїлися й попливли далі. Пливуть, пливуть, аж побачили знову гору, тільки вже мармеладну. <laughs> Зупинились та й почали їсти. Наїлися, попливли далі. Аж тут побачили батьківський будинок.
Тепер, малята, можна зробити із цього ж трансформера і будинок батьківський. Знову робимо із нього наш пароплав. Бачите, перевертаєте, згинаєте тут кути ці гострі, щоб наш будинок не був з такими гострими кутами, правда ж, Оленко?
Так.
Внизу. Ось. Бачите, і вийшов будинок. Але можна, малята, зробити дуже гарний будинок. І це ми зробимо наступного разу. Для цього підготуйте паперовий квадрат. Ми продовжимо розповідати казочку і зробимо з вами будинок.
Брати попросили в батька вибачення і вже більше ніколи не були ледарями, а в усьому йому допомагали, бо тяжко заробляти копійку.
І домашнє завдання ви не забули, підготуйте на завтра ось такий квадрат. Ми з вами зробимо будинок із казки про бідного чоловіка та його четверо синів. І також намалюйте нам чарівну таку пору року, як весна. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. І ще, малята, якщо ви не встигаєте разом з нами зробити наші поробки, не засмучуйтесь, а заходьте на наш сайт tysa1.tv і доробляйте свої поробки.
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, Та не хочуть спати кольорові сни. І до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.